Всім привіт! І сьогодні у нас 10-й день грудня. І ось такий минулого разу нам попався оленьонок. Ось такий крутий Стів з книгою зачарування. Ось такі круті монети. І ось таке дивне місиво деталей. Це мені нагадало Марвел. Там Марвел також було місиво деталей, які нікому не треба. Ну, давайте глянемо, що сьогодні. Я так розумію, майстерню ми збираємо у цього кота. І йде наш 10-й день, це перша комірка. Давайте відкриємо. І якісь запчастини нам попалися. Навіть золотий, я так розумію. Де тут штучка, золотий лом нам попався. Оце щедрість. Не знаю, він крутий чи ні. Ну, мабуть, крутий, що аж так прям показало, що він блищить, блищить, як не може хто. Так, ну давайте будувати. Що у нас тут? Що у нас тут? По будуванню. Давайте будуємося. Сюди чорну штуку. Фантазія, звісно. Ого! <coughs> Оце вони, звісно, дали. Я трохи прихворів. Оце вони дали маху, дивіться. І тут у нас молоточок. Ну, це прикольне. Всякі бебехи. Ключ є. Лом золотий є. І якась труба. Вау! Вау! Десь у нас частина цієї конструкції повинна бути. Я все правильно зібрав. Може, тут ще повинна якась бути. Навіть зібрати ми не можемо. Нічого не можна по порядку давати, блядь. Ну. Що ж, що маємо? Нас не сильно люблять, особливо в Star Wars. Так, давайте другий календар. Давайте City. Вчора була мініфігурка, сьогодні у нас буде щось. Можливо, щось велике. А може і не особо. Ну тут прям економили до цього. <laughs> Ха-ха, і продовжуємо економити. Бля, ну це, звісно, атас. Все пожрали мініфігурки, бо, дивіться, оленя. Оленя. Де тут ведмеженя було? Ведмеженя. У нас є оленя, ведмеженя.
Прям топові фігурки, ну по цьому у нас кіт наплакав по іншим дням. О, такі вже, бля, машинки вже тисячу раз були в кожному календарі, кожен рік. Економлять як можуть. Блядь, добавте грошей, зробіть нормально. То прям. Ви ж все одно по знижкам віддаєте, у мене просто по знижкам ці календарі ще фігню 500 гривень коштують. Я просто не тисячу, а за 500 продаю, віддають по знижкам. Просто, бля, ну не знаю, не віддавайте по знижкам, якщо грошей мало. Просто що це таке? Ну, прикольно така з Rocket League, хто шарить. Похожа машина. І ось така рація. Так, це сюди. Далі давайте. Майнкрафт. 10-й день. О, у нас він навіть відкритий, що відбулося, ніхто не знає. Щось якесь зло сюди хоче вибратись, воно якось так і Ну да, прям примітив. Тож, ліжка людей немає, да? Кіт знайшов іграшку. Новорічну. Ну, зато просто відчуйте різницю. І це ж так постійно. От раз, два, три, що там, чотири, потім п'ять. Такі міліпіздрічні, воно постійно у сіті. Це ж уже пол календаря пройшло, а у нас пол календаря, окрім мініфігурок, нічого великого і немає. Так, давайте будувати ліжко. Ліжко у нас будується ось таким чином. Ого, тут кота, звісно, розносить. Так. Ну, буде де жити, спати. Причому, ну, вони якось неправильно зробили, я згоден з дідом, що у них частина календаря мініатюра, частина таке. Просто зробіть повністю мініатюри, зробіть повністю такий, типу, виживача набір для виживання. Бачите, меч навіть є. А то і не риба, і не м'ясо. Коротше, таке. І не повиживаєш нормально, тебе, коротше, для виживання нормальні пропорціями штуки, і маленькі, блядь, пропорції штуки. От що з ним робити? І ще причому є, як називається, і повноцінний якийсь коряга. Ну, що з ним робити, непонятно, як дитині. І не колекціонеру, типу, міні, як воно називається, такі міні-штуки поробити, теж не виходить. Ну, коротше, трохи тут напортачило. Давайте глянемо Гаррі Поттерський, наче Гаррі Поттер в цьому році імбіще. Якийсь рік був Гаррі Поттер, там прям лавочку подарили. Коротше, щоб ви розуміли, це було діще тоді. Обана. А ти хто така?
Подзвони мені. Так. Так. Хто ти така? Ай, бля, їй. Вона дитина, у неї маленькі ніжки. Тоді не дзвони мені. Коли почула, що нельзя мені дзвонити. Ладно, дзвони мені в 18. Все. Домовились. Волосся прям круте у неї. І светр з мандрагорою. Бачите? Так, сюди чарівну паличку. Ага, чи її, блін, як впихнуть? О, може, на соплях тримається, ну. Короче, у нас вийшло. Мені прям подобається. Де наші фігурки? У нас вже 4 мініфігурки по Гаррі Поттеру. І це, я так розумію, усі факультети нам попалися. Як вам таке? Вау. Так що це перемога. Так що я прям в захваті, ще й блондиночка попала. Це, походу, та, яка з мертвих конів бачила. Ну, це не точно. Ну, я думаю, точно. А там побачимо. І давайте закріпимо 10-й день. 10, 11, прям по порядку, не парься. Ну от що це за бред? Ну я видавив, да. І що? Що мені далі робити? Ну як, блядь? Що, блядь, оно должно? Оно ж... Ну, це бред. Хто, блядь, придумав такий дебілізм? А, ще хер, блядь, заберешь. Ви це бачите? А, і у нас знову фанпак. Ну, як казали всі, що я всі просрав уже пакетики, і будуть одні фанпаки. І це, до речі, дубль фанпаки. Могли б хоч би якісь інші покласти. Ну, по традиції, давайте зробимо ротацію, я відкуплюсь від... Щоб не відкривати це гівно іншими паками. І сьогодні у нас буде 6 пакетиків. DT Life. Ця, як вона називається, там щось Дитя Айдола, якась Юзу Софт, таку ще не бачили. Знову по Аранобе, по Грисаї і Анічку. Давайте по порядку, як попали, так і будемо відкривати. Що тут нам? Може нам попадеться обана. Нам вже попалась. Тадан обана.
Обана. Обана. Цю я ще навіть не знаю, хто це така. Обана, даблрарочка. Ну все, заживем. О, це якісь спойлери. Це якісь цигані. Ой, це якісь спойлери. Обана. Оце прям сюжет. Сюжет тут крутий, до речі. Ну, він преподноситься такий через хіхі да ха-ха. Но сюжет тут, якщо вдуматися, дуже серйозний. Так, наше дитя айдола. О, наше дитя айдола. Сумне дитя айдола. Якесь Мончолі, що як там її зовуться. Ой, сарка нам попалась. Дивіться, як не гівно. Що це таке? У нас в кожному пакеті є сарка. Оце, блядь, вам не покемони. Не можна відкрити, блядь, рандомні пакетики, тебе і сарка падає. Ой, і рарочка ще така. Ох, єбать. Яке дитя айдола, що вона творить. Це, конечно, вам вот это. Так, тут у нас якісь ще пакетики. Отут, наче ісарка, наче отут, ісарка, наче на постійній основі. Дивіться, це по якійсь там хентай грі, чи що то такого, чи раноби. Ну, вже бачите. Будемо першим, підтримуватися першою. Вона якась лазить, ніндзя. Якась ще пілотеса. Якась подруга Обана. Тут наче есарки, це в кожному пакетику. Тут, типа, мега-пакетики. Ці пакетики якісь криві. Тобто картки. Ну нічого, вирівняється. Все вирівняє. Так, давайте далі у нас параноби. Це новели. Карманні новели. Такі новели в маленьких книжечках, щоб поміщатися в кармашки. Це прям видавництво такі видає. Оце наче рідкісна подруга. О, це з якогось. Це з якихось дуже тайтлів. Це не пам'ятаю з якого. О. Такий. О, такий, така подруга. О, прикольно. О, Date Live. З крашихою. Крашиха з крашихою. Давайте Грісаю. Тут теж багато дівок. Може повезе, буде есарка. Ну, вже есарка випала, мені вже достатньо. Так, отака подруга. Така подруга. Така. Така. О, даблрарочка. Вона на неї хтось дивиться, блядь, ви це бачите? Якісь хтиві макаки. О, така.
Я вам казав, буде. А ви не вірили. А ви не вірили мені. Все буде. Якісь діти, це голова побита. І давайте Анічку, я хочу Анічку. Якщо Анічка не випаде, значить день буде поганим. Так. Йор. Все, а день буде гарним. Анічка кудись біжить. Це, до речі, синє, це ободок, це як він називається. Під його шпигунський цей світанок, чи хто він там. Це іменно не як Ллойд, а як світанок. Оце. Це брат. О, у нас даблрарочка є, Анічки і кентів. Цілі стіни текста. Саме цікаве, тут ще просто його осмислить, а ще, блядь, на японському. Анічка в короні, день буде супер. Анічка б'є по морді. І ще буде круче день. Йор. А, це була прикольна сцена, де вона така, хто це такий? Закохалася в батька Анічки. Короче, подруга. Отакої от. Ось такий у нас день. Давайте топ топів. Блять, оце. Ну, тут якийсь сьогодні день, звісно, оце прям перше місце. Що, давайте. Не знаю, оце покраще, чи ж оце. Тут хоча б бебехи можна спихнутися. Давайте. Ліжко. Отак от. Оце, дивіться. Перше місце, третє місце, четверте місце, п'яте місце. Ну, просто таких машин уже мільярд. В кожному календарі мініатюрна гавна машина. Просто скільки вже можна мініатюрних мініатюр. Навіть уже собаку повноцінно не кладуть, щоб ви розуміли. Вже, блядь, цуценя кладуть. Дайте повноцінну собаку. Хаски клали раніше, собаку. Тепер вже у нас тут цуценя. Біднота, нищета якась, блядь, в этом. Ну, зато хоча, ну, оці кенти все пожрали. От. Наче з нового року буде нова колекція людей в костюмах звірей. І оце прям смачно до них віднесуться. Прям ух-ух-ух. Дивіться, які попка. Попка дівчинки, попка хлопця. Яка вам попка до смаги, пишіть. На яку би попку запали. Ну, то вже інша історія. Так що ось такі справи. Дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.